Вітаю! Сьогодні я хочу зробити невеликий огляд автомобільних зарядних пристроїв для телефона, які я купував на AliExpress. Можливо, дане відео комусь допоможе визначитися з вибором, а також дасть відповідь на запитання, купувати чи ні. Вхідна напруга зарядного пристрою, який ви зараз бачите на екрані, 12-24 вольти. Вихідна 5 вольтів 3,1 ампера. Зарядний пристрій має два виходи Type-C та USB-A. Наступним йде Essager на 30 Вт, вхід 12-24 вольти, вихід Type-C 5 вольтів 3 ампери, 9 вольтів 3 ампери, 12 вольтів 2,5 ампери, USB-A 4,5 вольти 5 амперів, 5 вольтів 4,5 ампери, 9 вольтів 3 ампери і 12 вольтів 2,5 ампери. Зарядний пристрій мініатюрний, можете його порівняти з попереднім варіантом. Є ще в мене аналогічний Essager, різниця лише в кольорі. Всі параметри та модель повністю співпадають. Наступна модель Toocki на 75 Вт, виконана в оригінальному прозорому корпусі, вхід 12-24 вольти. Вихід Type-C 5 вольтів 3 ампери, 4,5 вольти 5 амперів, 5 вольтів 4,5 ампери, 9 вольтів 3 ампери, 12 вольтів 3 ампери, 15 вольтів 3 ампери, 20 вольтів 2,5 ампери. Вихід USB-A 5 вольтів 3 ампери, 9 вольтів 3 ампери, 12 вольтів 2,5 ампери. Вихід USB-A плюс Type-C 30 Вт плюс 45 Вт. Зарядні пристрої від Essager та Toocki підтримують різні протоколи швидкої зарядки. Виконую невеликі тести, для цього використаю блок живлення з виходом 12 вольтів 2 ампери, а також відповідне гніздо. Перше зарядне візьму Essager. У мене дві однакові моделі, тому тестувати буду лише одну з них. Під'єднуємо і бачимо, що на телефоні розпочалася швидка зарядка. На виході маємо 9 вольтів і 1,4 ампера. Це повністю відповідає зарядному пристрою, який йшов із даним телефоном в комплекті. Аналогічно під'єднаю через Type-C кабель. На виході маємо швидку зарядку, а кабель показує від 12 до 14 Вт. Наступний зарядний пристрій із виходом 3,1 ампера. Швидкої зарядки немає, але на виході маємо 1,7 ампера, що являється достойним результатом.
Виконаємо під'єднання через Type-C кабель. Бачимо, що кабель показує в середньому 9 Вт. Далі у нас іде 75 ватне зарядне Toocki. На виході, звичайно, маємо швидку зарядку, а також 9 вольтів та 1,4 ампера. Через Type-C маємо аналогічну швидку зарядку, і кабель показує від 12 до 14 Вт. Тут є невеличкий мінус, всі зарядні погано тримаються в гнізді, тому я підмотую ізоляційну стрічку. Можливо, це таке гніздо. Перейдемо до ціни. Купував я такі зарядні за ціною 75 гривнів, включаючи 75 ватний варіант. Тут же як на якого продавця натрапите. Звертайте увагу на модифікації, яких може бути декілька. Це може бути модифікація з виходом USB-A Type-C, з двома виходами USB-A. Деякі модифікації можуть бути недоступні для доставки в Україну. Для прикладу, Essager на 80 Вт з двома виходами USB-A та виходом Type-C, а також з цифровою індикацією. Звертайте увагу на опис товару, його характеристики, а також на відгуки, тому що досить часто можна натрапити на шахраїв. Перед нами 45 ватна версія Toocki, яка також доступна в кількох варіантах. Особисто я такі зарядні використовую з сонячною панеллю. Такі фірми, як Essager, Baseus, Toocki показують себе з кращої сторони. Тоді як безіменне зарядне у мене вже одне згоріло. Ось зарядне з тесту на 3,1 А, як пишуть китайці, на 68 Вт, доступне також в двох кольорових варіантах. Ось бачимо 100 ватну модель зарядного пристрою Essager, але виявляється, що доставити в Україну можна лише 66 ватний варіант. Є ще у мене 30 ватний зарядний пристрій від фірми Baseus, але так як він знаходиться не біля мене, то у тесті участі не брав. Показав також себе з хорошої сторони. На цьому все. Всім гарних та якісних покупок.